Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт повноцінної вечері. Це шашлички з курячого філе, запечені овочі та соус тартар. Що ж для цієї страви нам необхідно? Куряче філе із овочей кабачок, перець, помідори, огірок, гриби, кріп, цибуля, олія, соєвий соус, мед, вершкове масло, сметана, майонез, часник, спеції, сіль, перець чилі, копчена паприка та перець. Займуся м'ясом. Для цього мені треба філе розрізати навпіл. Я буду різати на шматочки, хоча шашлички можна робити і коли м'ясо порізати ось такими стрічечками, потім надівати у вигляді гармошки. Я ж буду різати на ось такі шматки. Зараз підготую, щоб замаринувати м'ясо. Кожне філе ділю на приблизно однакові шматочки. Дуже гарний варіант цих шашличків, коли немає можливості вийти на природу і посмажити шашлики на відкритому вогні. В домашніх умовах теж можна це зробити. В сковорідці або в духовці. Якщо грудинка, так як у мене одна більша, то її можна розрізати на три частини і потім порізати на стільки шматочків, скільки вам необхідно. Шматочки м'яса перекладаю в миску, в якій буду маринувати. Для маринаду мені необхідна цибуля. Я її буду натирати на мілкій терці. Декілька зубчиків чеснику теж натру на мілкій терці. Натерті цибулю та чесник перекладаю до м'яса. Для того, щоб замаринувати м'ясо, я використовую сіль, перець чилі, копчену паприку, чорний перець, мед та соєвий соус. І все перемішую. М'ясо буде маринуватися протягом 30 хвилин, але попередньо накрию його харчовою плівкою.
Поки маринується м'ясо, я займуся овочами. Для цього кабачок відріжу хвостики. Я кабачок чистити не буду, він у мене молоденький і підійде навіть в шкірці. Ділю навпіл і кожну частину на три частини. Кабачок перекладаю у форму для запікання. Викладаєте так, як дозволяє вам ваша форма. Солодкий перець розрізати навпіл. Теж перекладаю до кабачків. Гриби поріжу навпіл. І перекладаю в деко. Розкладу ось так, щоб вони добре запеклися. Помідори розрізати не буду, а лише надріжу. Ось таким чином. І перекладаю до овочів. Нарізані овочі посипаю сіллю, чорним перцем. У мене з трав це сушений базилік, ви можете взяти навіть прованські трави та орегано. І зверху все поливаю олією. Овочі буду запікати у розігрітій духовці до 180 градусів півгодини. М'ясо маринувалося півгодини, знімаю захисну плівку, ще раз перемішую і буду формувати шашлички. Я взяла шпажки і буду надівати кожен шматочок на шпажку.
Ось так.
І перекладаю на миску. З всім іншим м'ясом роблю те ж саме. Ми всі з вами знаємо, як це відбувається, тому кожен шматочок одягаю на шпажку. Такий імпровізований шампур. Зачасту дуже хочеться шашлика, але побувати на природі немає можливості, тому можна собі вдома влаштувати невеличкий пікнік.
Такі шашлички з курячого м'яса готуються дуже швидко. Поки м'ясо маринується, у вас уже овочі запікаються. І вже готова вечеря. На розігріту сковорідку додаю олію і шматочок вершкового масла. Перекладаю шашлички в сковорідку. Буду смажити по 3. Не забуваємо, це шашлички, і на відкритому вогні ми їх постійно перевертаємо. Так робимо і на сковорідці. Викладаю наступні шашлички. Наступна партія наших шашличків. Обов'язково не забуваємо перевертати. Шашлички готові, перекладаю на миску. Овочі запеклися, гриби буду розрізати навпіл, поріжу кожен шматочок. Гриби перекладаю в миску, в якій я буду об'єднувати всі запечені овочі. Перець почистити від насіння і зняти шкірку. Перець нарізати на кубики. Спочатку такими смужечками, а тепер кубиками. Нарізаний перець перекладаю до грибів. З помідорів теж зняти шкірку. Помідор нарізати теж кубиками.
Помідор перекладаю теж в тарілку. Кабачок теж буду нарізати кубиками. Шкірку я не знімаю, як я говорила, кабачки в мене молоденькі. Кабачок перекладаю в миску. І ще додам два інгредієнта, і салат готовий. Часник нарізати міленькими кубиками. Кріп нарізати дрібно. Кріп та часник перекладаю в тарілку. І все перемішати. На цьому етапі можна попробувати на сіль, якщо недостатньо солі, можна посолити. Не забуваємо, що сіль ми додавали при запіканні. Ніякої олії, нічого я не додаю, тому що все вже тут є. Остання страва, яку я приготую, це соус тартар. Для цього мені потрібен свіжий огірок, і я його буду натирати на мілкій терці. Часник теж буду натирати на мілкій терці. Огірок і часник перекладаю в миску. До соусу дрібно нарізати кріп. Можна додати ще петрушку, якщо у вас є. Перекласти кріп у миску і додати майонез та сметану, дрібку солі. Все ретельно перемішати до однорідності. Соус до шашличків готовий. Соус перекладаю в соусницю, в якій буду подавати на стіл. Шашлички перекладаю в тарілку. Тарілку доповнюю салатом із запечених овочей. Вечеря готова, дуже хочу скуштувати.
Якщо немає можливості виїхати на природу, то така страва буде гарною альтернативою. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!